Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Чим запам'ятався четвер, 8 вересня, жителям Сум та області, дізнайтеся за мить. Сьогодні ми вам розкажемо: побиття дитини. У Сумах нетверезі батьки на вулиці лупцювали власного сина. У Сумах спіймали сепаратиста. До Сумського євробазару приїхала делегація міністрів з усієї України. У Сумах спіймали сепаратиста. Чоловіка запідозрили тоді, коли він почав розповсюджувати антиукраїнські статті у Фейсбуці. СБУ навідалася до чоловіка додому і натрапила на цікаві знахідки, які далі.
Біля будинку на вулиці Даргомижського максимально напружена атмосфера. СБУ обшукує будинок сепаратиста, кажуть активісти. Мовляв, усе розпочалося з того, що той почав викладати у соцмережі проросійські матеріали.
За що ти там? Ну що, довоювався?
А коли активісти навідалися до чоловіка в гості, побачили дивні речі.
Ми зайшли насамперед, побачили як триколори російські, так і медалі російської мови, і його настрій на те, щоб заклики до Росії.
Заклики, сепаратистські заклики були лозунги на дверях і на стінах.
І
До квартири журналістів не пустили, але нашому операторові вдалося відзняти радянську символіку та антиукраїнські написи про Степана Бандеру на дверях квартири. До того ж, із вікна квартири майорів російський прапор. Сусіди розповіли, чоловіка звати Сергій Бобирєв. І за увесь цей час нічого підозрілого за ним не помічали.
Хороший, усе. А що він? Хороший чоловік, нікого не обідив, не поганого нікому нічого не сказав.
Тобто нічого такого дивного ви не помічали?
Абсолютно нічого.
Не, ну он, здрасте, до свидания, больше ничего.
Прихованість та спокій, кажуть активісти, підтверджує їх думку щодо антиукраїнських настроїв чоловіка. До того ж, кажуть, той налаштовує інших проти України.
В той час, коли хлопці зараз гинуть у нас там на війні, такі люди у нас готують тут молодих розвідників. Повторюю ще раз, молодих розвідників готують на території України. Як це можна?
Кілька днів тому інтернетом поширилася інформація про те, що на Сумщині пройшов літній табір за підтримки Російського культурного центру в Сумській області. Там виховували юних розвідників і все це під контролем Російської Федерації. І ось одним із організаторів цього табору виступав саме власник цієї квартири Сергій Бобирєв. У СБУ нам поки ситуацію не коментують. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Дерево насмерть придавило директора лісництва Кролевецького району. На чоловіка впала вільха діаметром близько 40 сантиметрів. Співробітники викликали швидку, але від численних травм чоловік помер у реанімації. За повідомленням поліції, під час робіт усі правила безпеки у лісництві виконувалися належним чином.
Під час лісосічних робіт, що проводила бригада підприємства, раптово впало дерево. 36-річний керівник підприємства потрапив під його стовбур. Медики констатували у чоловіка відкритий перелом обох ніг, перелом хребта та ребер. На жаль, чоловік помер.
Тим часом у Шостці знову нещасний випадок на виробництві. На казенному заводі «Імпульс» працівниця отримала значні опіки. Жінку госпіталізували до центральної районної лікарні у важкому стані. Причини нещасного випадку встановлюють.
Жінки було діагностовано опіки обличчя, верхніх кінцівок, гомілок першого, другого та третього ступенів. Було встановлено, що дані тілесні ушкодження вона отримала на своєму робочому місці під час спалаху хімічного продукту.
Нагадаємо, у липні на одному із підприємств «Укроборонпрому» у Шостці під час вибуху загинуло троє людей. Причини нещасного випадку досі не встановили. Нетверезі батьки у спальному районі Сум побили власного сина. Принаймні так кажуть очевидці та правоохоронці. Стверджують, удари були зовсім не дитячі. Які міри приймуть стосовно батьків правоохоронці, дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
На вулиці Новомістинська крики і галас. Маленький хлопчик у спідньому поряд із нетверезими батьками. Жінки, що гуляли поруч, визвали поліцію, адже батьки підіймали руку на сина.
У вас есть доказательства, что я бил его?
Да, я видела, и муж мой видел, когда ты бил своего ребенка.
Где? Где ваши доказательства? Хорошо, сейчас снимем побои.
И уписался он от того, что ты его бил.
Да!
Да.
Понятно.
Ну не треба цього казати, що він не збивав ребенка.
Вы не имеете права.
Що ви тут з мухи слона робите?
Ты, сука, орешь нахуй.
З мухи слона, йо-майо!
При ребенку, правильно.
Присмиряти батьків приїхали правоохоронці.
Надійшов виклик о тому, що якоби батьки б'ють свою дитину. Ну, приїхали, бачимо, що дана сім'я дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Відчим хлопчика заперечує свою провину. Каже, син не слухався, тож це був виховний момент.
От ми піднімались на горку, і Міша вредничає. Я йому дав посрати дав. І він вже зараз замерз. Ні, ну це не тому, що.
А чого ваша дитина не одягнена?
Він описав усе і знімає всегда себе.
Втім, коли чоловік почав малого одягати, той відреагував дуже налякано.
Ну, у нас немає, ну, вообще, ну, силки, ну, ні, то він не обіжає його, він його любив, ну просто було тепло, ми маєчку оділи, шортики йому оділи.
У подальшому із цією родиною буде працювати дільничний. Він і вирішить подальшу долю маленького хлопчика. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Наш сюжет про дитячий садочок викликав широкий суспільний резонанс. До нас звернувся колектив батьківського комітету садочку «Світанок». Вони відкрито та документально підтверджують факти поборів у дитячому садочку. Сьогодні дійшли до мера.
У дитсадку «Світанок» завідуюча примушує вихователів організовувати побори. Саме так стверджують у батьківському комітеті садочку.
У меня есть то, что я покупала чуть ли не каждую неделю, естественно, за родительские деньги, потому что давали списки, что не хватает химии. Сколько родителей сдавало, то, что меня просили покупать, на нужды сдавались, на ремонт сдавались деньги.
Так в марте мы еще 220 на песок сдавали.
То, что я покупала на химию, то, что я покупала посуду где-то, вот чашки я покупала, потому что не было у детей чашек вообще.
Після нашого спілкування із батьками пройшло менше години, як їх і викликала до себе завідуюча дитсадку та відправила до міської адміністрації.
Будівля адміністрації, що на площі Незалежності у Сумах.
Там на батьків чекали освітяни. Пресу на зустріч не запросили, тож ми знімали прихованою камерою. Батьки кажуть, їх зібрали й переконували, скаржитися – це погано. Погрожували, що тепер садочок може залишитися без завідуючої.
Але я не знаю, тепер когось шукайте в себе на Баранівці серед батьків, хто буде управляти садом. Бо туди ніхто не хотів.
Після того, як із батьківським комітетом провели майже 2 години за закритими дверима, з усіма сторонами конфлікту зустрівся мер.
Олександр Николаевич, да що це таке? Гроші, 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 гроші. Ну де ми гроші візьмемо?
Є проблема, скажіть, Олександр Миколайович, треба додатково ще виділити кошти в цьому році. Зробимо мінус два двора, якусь дорогу трошки пізніше зробимо, але кошти на медицину освіту ми виділимо.
Нагадаємо, що будь-який збір коштів із батьків у садочках і школах міста із березня цього року є незаконним. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сумський виконком зобов'язав «Сумигаз» повідомляти міськраду про порядок встановлення газових лічильників. Мовляв, так можна запобігти протестам сумчан із цього приводу. Представники ж підприємства кажуть, інформація містянам доведена, ба більше, повні списки вже кілька місяців висять на їх офіційному сайті. Подробиці далі в сюжеті.
Протягом останнього місяця у Сумах не вщухають баталії навколо встановлення загальних лічильників газу на багатоповерхівках. Деякі сумчани переконані, такі нововведення добряче вдарять по їх родинних бюджетах. Відтак питання дійшло вже навіть до виконкому Сумської міськради.
Суми житло як балансоутримувач не має права відмовити оператору ГРМ, якщо це відбувається встановлення цих будинкових лічильників за їхній рахунок. От, але ж згідно 417 закону, Власники будинку на сьогоднішній день – це спільна сумісна власність власників квартири помешкань цих будинків.
Очільник же Сум запропонував альтернативу – звернутися до Кабміну, аби вже на вищому рівні врегулювали це питання.
Зміни до державної програми відбудуться в тому плані, щоб мешканці мали можливість встановити лічильники, якщо це буде за свій рахунок, не по 4200, а по 1000 гривень або по 1500.
Так.
Відтак вирішили поки Сумигаз зобов'язати надавати до міськради перелік будинків, де встановлюватимуть лічильники, та графік їх встановлення. Представники ж підприємства наголошують, тим мешканцям, які протестують проти встановлення лічильників, така поведінка може добряче вдарити по гаманцю.
Законодавством України, а саме законом про комерційний облік природного газу, передбачено, що ми зобов'язані, якщо не встановлено прилад обліку, припинити газопостачання.
Крім того, підприємство має право законно збільшити тариф мало не вдвічі тим користувачам, які від лічильників відмовляються. До слова, за інформацією співробітників «Сумигазу», всі подробиці про такі нововведення та графіки встановлення вже кілька місяців у відкритому доступі на їх офіційному сайті, на який міськрада, схоже, не заглядає. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко та Володимир Волік. Новини СТС.
Початок підготовки до опалювального сезону. У Сумах масово готуються до зимових морозів, прочищають системи та ладнають труби. Як ще готуються сумчани до зими, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Біля будинку 57 на вулиці Нижньосироватській велике розриття. Старі ржаві труби міняють на нові.
Здесь происходит замена канализационного выпуска. Здесь прогнила труба аж до колодца. К нам люди обращались, вот мы привезли трактор и меняем, откопали. Ставим пластиковые трубы.
На сусідній вулиці будинки також ладнають до зими, фарбують цокольний поверх та утеплюють опалювальну систему.
Мы благодарны. К зиме подготовились, промыли мы всю систему. Сейчас тоже идет вот покраска в нашем доме, в том пункте, который у нас отопительная система сделана. Делает нам ЖЭК, Sumy Технобудсервис.
І така підготовка до зими є масовою. Директор ЖЕКу каже, задля підготовки до сезону закупили навіть нову техніку.
Мы предусмотрели все ошибки прошлой зимы. В этом году мы уже закупили снегоуборочную технику в лице трактор, экскаватор, где сейчас активно мы начинаем успеть до зимы поменять все аварийные участки вод канализации, там, где порывы в цоколе дома.
Підготовка до зими триває в активному режимі. До 15 жовтня Суми Технобудсервіс має завершити підготовку до зими ще в низці будинків, аби сумчани не стикнулись з комунальними проблемами. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах у центрі міста 4 пожежні машини. Люди у дворі кажуть, пожежу спровокували алкоголіки. Про те, що стало причиною задимлення будинку та як пожежники загасили полум'я однією ногою, дивіться далі.
На вулиці Воскресенській страшний гул. 4 пожежних машини приїхали рятувати людей.
Ой, тут такі алкаші живуть, що родители в аварії погибли, а вони он п'ють, проп'ють скоро і квартиру.
Утім, як виявилось, увесь галас через цю купку соломи, що спалахнула. Так это ложная тревога? Пожежу ліквідували однією правою. Марія Бульдович, новини СТС.
До Сум завітали міністри. Приїхали з різних областей України, аби оцінити унікальну торгово-споживчу систему в місті – Євробазар. Кажуть, аналогів таким комплексам ще не бачили. Коридорами торгівельного центру водив гостей його власник. Далі більше.
Роль екскурсовода на сьогоднішній зустрічі з усіма кооператорами України взяв на себе голова правління Сумської облспоживспілки Магомед Галаєв. Спершу показує гостям так званий круглий ринок і його павільйони.
Это у нас мясной павильон площадью 1250 квадратов. Обратите внимание, мясной павильон, все выложено плиткой. Вот. Каждому торговому столу подведена горячая холодная вода.
Зайшли гості і до молочного павільйону, а далі зазирнули до м'ясного. Скрізь, запевняє пан Галаєв, працюють удосконалені системи. Його слова підтверджують і експерти. Щойно побаченим більше, ніж задоволені.
Позитивні моменти є те, що тут в комплексі поєднано і приватний бізнес, і бізнес системи споживчої кооперації, і це дає можливість на рівних конкурувати. І, по суті діла, напевно, для міста Суми давати позитивний результат не тільки в нормальному обслуговуванні. Я думаю, що великі суми надходять і в місцевий бюджет від цього бізнесу, а це дає можливість місто розвивати.
Опісля делегація рушила до нещодавно збудованого інноваційного торгівельного комплексу «Євробазару». Аби не заблукати у коридорах, для відвідувачів працює так зване навігаційне меню.
Каждая бутике, каждая группа товаров здесь можно найти. Читайте одяг для вагітних, да? Смотрим желтый, 106, 84, 93, вот. Одяг, классический одяг для человека, вот такой цвет. Смотрим, да, 105 магазин.
Перший поверх переважно торгівельний. Делегація рухається на другий, там ювелірні магазини. А ось на четвертому поверсі дитяча розважальна зона. Порівнюють гості такий Євробазар із столичними центрами.
Це єдиний в нас в споживчій кооперації такого масштабу об'єкт. Я живу в Києві, там рідко на Оболоні, рідко ходжу в Дрімтауни, так звані, там є два великих торгові центри. І скажу, що Не особливо уступає ось цей Євробазар Дрімтауну.
Сумський торгівельний центр експерти назвали унікальним і пообіцяли ставити його у приклад іншим областям. А наостанок підкреслили свою назву «Євро» Сумський базар підтвердив. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Сині ріки, химерні скульптури та чудернацькі тварини. Влітку у Могриці відбувся всеукраїнський ленд-арт-фестиваль. Зараз же організатори підбивають підсумки. Детальніше у сюжеті.
Темою цьогорічного фестивалю стало виявлення. Кожен митець мав знайти у природі щось своє та вдосконалити на власний розсуд. Цей фестиваль створили для того, аби люди могли по-іншому поглянути на мистецтво. Зараз же у міській галереї влаштували виставку.
Было много и до этого, но в этом году превзошли все ожидания, и получилась очень, очень разнообразная программа и очень насыщенная программа. Это, ну, безусловно, в полной мере заслуга Анны Владимировны Гидоры, это ее детище.
Відвідувачам виставка подобається.
Дуже надзвичайно, це кожна робота маленький всесвіт, можна дивитися безкінечно. Але найбільше от мені сподобалась тема була виявлення, тобто як митці бачать те, що є в природі.
Йдеться про міні-виставу, яка викликала неабиякий фурор у глядачів. І з кожним роком фестиваль лендарту набуває нових обертів.
В следующем году ленд-арт-симпозиуму будет 20 лет. И хотелось бы, чтобы город, как и в этом году, поучаствовал в создании этого мероприятия. Так как мы планируем создать книгу, и эта книга, это будет визитка города Sumy, так как город Sumy – колыбель украинского ленд-арта.
Далі ця виставка вирушить до столиці та інших обласних центрів. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Тим часом на Сумщині почали святкування Дня фізичної культури і спорту. Перший урочистий захід провели у Сумах. Міська спортивна еліта зібралася, аби вшанувати найуспішніших спортсменів, тренерів і функціонерів. Про свято спортсменів розповість Дмитро Шпірко.
Міські урочистості зібрали в залі філармонії під одним дахом. Зустрічаються ті, хто в різних видах спорту захищають честь Сум та України по всьому світу.
Успех нашей страны, в том числе в ее спортивности. Будет у нас здоровая, здоровая нация, будет у нас здоровое население, будет у нас великолепные спортсмены, будет у нашей страны авторитет на международной арене, и у нас все будет хорошо.
Сумщина делегувала трьох спортсменів на попередні Олімпійські ігри. Всі вони легкоатлети. У федерації цього виду спорту розповідають, це результат роботи величезної команди і спортсменів, і тренерів.
Ну, ми собі на меті ставимо, перш за все, підтримку наших провідних легкоатлетів.
Хочемо знайти партнерів, однодумців, меценатів, спонсорів, які б були закріплені за певним провідним спортсменом. У нас їх не так багато насправді.
Про важливість тренерської роботи розповідає Інна Кашина. Вона найкраща українська скороходка, яка кілька тижнів тому повернулася з Олімпіади в Ріо.
Благодаря моему тренеру. <laughs> Мы долго с ними шли. Это мой первый тренер, мы тренируемся уже 12 лет вместе, поэтому, наверное, благодаря ему. Вот, он меня и заставлял, чем-то там помогал, но да, дошли до этого.
Спортсмени йдуть на відвертість і розповідають, дуже люблять це свято. Рекордсмен України та чемпіон Європи з пауерліфтингу Павло Могильников розповідає, щороку із задоволенням святкує День фізкультури і спорту.
Это очень торжественный, хороший праздник, который именно показывает нашу работу. Так как мы работаем в сфере физкультуры и спорта, показывает работу, чего мы достигли за год.
На часі у сумських спортсменів національні, континентальні та світові змагання. А мрії ж наших земляків про Олімпіаду. У 2020 році ігри відбудуться в Токіо. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Ось такі новини приніс нам четвер, 8 вересня. Далі в ефірі СТС резонансне розслідування наших журналістів. Спецпроект «Як вбивають горобину» розкриє вам карти, що відбувається на єдиному у Сумській області лікеро-горілчаному підприємстві. Не пропустіть. Я ж з вами прощаюся. Чекатиму вас завтра у цій студії зі свіжою порцією новин. Не перемикайте.